Друзі, привіт! З вами Tallina. І це відео, яке ви точно не очікували після такої великої перерви. Мене кілька днів тому вкусив кліщ, і я думаю, що вам буде корисним знати наступну інформацію для того, щоб захиститися від подібної ситуації в Швейцарії, чи якщо вона все ж таки сталася, як її вирішувати. Бо це капець. Якщо коротко, я зараз на лікарняному через вигоряння на роботі і більше місяців, кілька тижнів я сиділа вдома. На одній з останніх консультацій лікар мене знову запитав, чи виходжу я, бо я у нього питала, чи можна ходити в залу. Я ходила в залу 2 рази, тому мені порадили хоча б прогулюватись, виходити на природу. Ну, знаєте, як то кажуть, біда не приходить одна, тому із ситуацією зі здоров'ям підчепила ще й кліща. Я пішла прогулятися в лісочку. Там просто була трава висока, да, десь по коліно. Мабуть, це найбільша проблема, тому що лісочок був зовсім маленький, його за 2 кроки можна пройти. І по приходу додому я побачила, що... Давайте так, по приходу додому я себе перевірила, я була чистенька, все великолепно, але потім, коли пішла в душ, то вже на стегні побачила цятку, яка мені здалася моєю родимкою, але щось вона надто темна була. Білю не відчувала, нічого не чесалося, хоча з тої сторони стегна, так, у мене були сумніви одразу після того, як я була в лісі, чи навіть не в лісі, на тій галявині, то... Причому я там провела 15-20 хвилин, але цього було достатньо. Я побачила, як же вона називається, суниці, такі полуниці, але коли вона манюсінька-манюсінька. І вирішила назбирати. Це зайняло буквально 10 хвилин, може менше. Тобто загалом, навіть якщо ви проводите часу абсолютно, на вашу думку, недостатньо, цього достатньо, щоб до вас хтось причепився. То я прийшла додому, перевірила, все було нормально. Потім в душі я побачила, що у мене на стегні чорна цятка. Я її почала розглядати і зрозуміла, що це кліщ. А воно таке крихітне. Як мене вчили вдома, коли ми ходили в походи, що кліщ, коли кусає, він заривається в шкіру. Давайте так, особливо чутливі зараз ставте на м'ют і трошки промотайте вперед. А ті, кому важливо своє здоров'я, слухайте далі. Кліщ вгризається в шкіру, І, можна сказати, головою занурюється, а жопка у нього на поверхні. І нам раніше, нам це дітям, коли ми ходили в похід з батьками, радили крапнути на нього олією рослинною, олівкова це надто дорого. І після того, тому що він дихає жопкою. І через якийсь час починати його викручувати. Але швейцарці вважають, що не треба олією змащувати. І викручувати теж не можна, його треба просто тягнути. Ваша задача взяти його пінцетом, обережно піддіти там, де у нього носик, і починати витягати перпендикулярно вгору, так, щоб голова його не залишилась всередині. Бажано, звісно, да, щоб це було помічено в перші хвилини чи години, тому що якщо голова всередині і ви відірвете його жопку, то треба вже звертатися в лікарню. Куди я й звернулася, але про це згодом. Тож, першого кліща я витащила і думала, що все. Але якщо ви зрозуміли мене, то це було не все. Бо після того, як я успішно лягла спати, не помивши голову. Блін, чому я не помила голову? Я не знаю. Це, мабуть, була помилка. Не помивши голову, я лягла спати. І зранку біля дзеркала, тільки через те, що там було інше дзеркало, яке збільшує в 10 разів, у мене так наклеєно на дзеркало, я побачила отут на краєчку вуха, що в мене ще якась чорна цятка, якої точно немає. Ну, якщо там у мене родинки на ногах є, і на стегні теж можуть бути, но тут на вусі точно немає. Я у дзеркало збільшення подивилася, що у цієї цятки, бляха-муха, є лапки. Це було жахливе відчуття, тому що воно таке крихітне. Як його прибрати? Пінцетом він роздробився на частини. І залишився маленький носик всередині. До речі, зараз, коли торкаюся, трохи боляче, не знаю. Сподіваюся, це тільки через те, що я пошкодила собі шкіру пінцетом. Я кілька годин прочекала, промоніторила інформацію, що робити, і вирішила все ж таки звертатися в швидку допомогу. Це субота. Я пішла в Сіті Унфал. В Берні це біля залізниці. Ой, перехоплю телефон, бо вже рука втомилася. Це біля залізниці, там ще є <clears throat> поштове відділення і магазин Куп. Це для того, щоб орієнтуватися. А на першому поверсі аптека. Так от, я туди звернулася близько першої години. Мені видали ticket.
з номером і карточку, як можна відслідковувати онлайн, який номер зараз обслуговується і коли мені підійти. Підходити треба десь за 5 номерів до вашого. Я живу неподалік, хвилин 15 пішки, тому я пішла додому. І, як мені дівчина сказала, 4 години час очікування. Так і було. Я з першої чекала десь до 4:50. Ні, менше, до без 15 чи без 25. Бо потім я побачила, що номери почали скакати, і у мене був 55-й, а коли я приходила в день, був 26-й номер. У мене був 55-й, а на їх вебсайті вже написано було, що 52-й чи 53-й. Тобто у мене хвилин було буквально навіть не 15, а менше. Я швидко зібралася, вийшла і вже на підході до лікарні мені набрали. Я так розумію, вони перевіряють, що людина все ж таки являється на свій термін, якщо вона не знаходиться там вже всередині, для того, щоб знати, чи її викреслювати, чи можна чекати. Я сказала, що вибачте, блін, але я тільки на підході. Мені сказали, нічого страшного, все нормально, не поспішайте, ще є люди. Я прийшла, дівчатки внизу сказала, з якого, мабуть, треба зробити відступ буде після цього, як взагалі подавати заявку. Я дівчинці сказала, що у мене квиточок, вона мене пам'ятала, і я просто піднялась нагору на третій поверх. Чомусь цей поверх, на якому знаходиться ресепшн, є другим, а мені треба було підійматися на третій. Мабуть, тому що перший, другий, нульовий і перший – це кафе внизу, а будинок знаходиться такий трошки, трошки під нахилом, тому він нерівномірно розподіляє поверхи. Я піднялась нагору, сказала дівчатам, що я прийшла, вони перевірили моє прізвище і сказали, щоб я пішла в кімнату очікування. Переді мною ще було людей 4. Мене прийняли хвилин через 15-20. Тобто, в принципі, норм, що я встигла. Давайте зроблю відступ про те, як подавати заявку, коли ви приходите в City Unfall. Ви повинні принести свою картку Krankenversicherung-Karte. Це картка, яка використовується завжди, коли ви йдете до якогось лікаря, до Hausarzt, тобто до домашнього лікаря, чи до Frauenärztin, до гінеколога, скажімо, простою мовою. Чи якщо ви купуєте якісь ліки, і навіть якщо ви маєте це в страхуванні, мені, до речі, треба поміняти буде десь восени, підійти і поміняти в страховій компанії інформацію, щоб на наступний рік у мене було страхування в спортзалі, бо я цього року заплатила в січні десь 490 чи щось таке франків. Це місяць в спортзалі, Active Fitness в Берні.
Таких спортзалів дуже багато по всій країні. Це набагато дешевше, ніж в тому спортзалі, в якому я була на Бюбліці, коли жила раніше в іншому районі. Бо там десь 180 франків було, а може навіть 220. Я ж вам, здається, розказувала про це, я вже зараз не пам'ятаю точну суму. Але під 200 коштувало 12 занять. Crazy просто. Хоча можна було купляти на рік, а на той момент я вже не знала, чи залишаюсь там, бо я шукала квартиру і розуміла, що якщо мені підтвердять квартиру в центрі, то я не буду їздити через все місто в ту залу. Так от, якщо у вас є в страховій компанії примітка, що ви оплачуєте якусь копієчку кожного місяця за спортивну залу, то вам можуть повернути дуже нормальну суму. У мене знайомий має таку штуку і оплатив тримісячний абонемент. Це влітку у них завжди буває тримісячний абонемент в спортзалі. 179 франків коштує. І йому повернули 139. Тобто ледь не всю суму. Взагалі круто. У мене такої нема страховки, тому я просто заплатила 500 франків. І вже 2 місяці не ходжу в залу, тому що немає сил. В принципі, ви можете по мені бачити, яка я активна. Я навіть губи нафарбувала тільки для відео, тому що зливалася з бекграундом. Приходите ви в City Notfall, так це називається. Medbase – це контора. Заходите через аптеку. Аптека трошки праворуч. Для вас воно буде дзеркально, тому що камера, ну ви зрозуміли. Праворуч аптека, прямо знаходиться ресепшн дівчини, яка записує в Medbase. Є люди з травмами ноги, наприклад, десь хайкав, ну, тобто ходив в гори, пошкодив, є інші штуки. Я туди звернулася, коли у мене був стрес на роботі, коли у мене було нервовий, скажімо так, вигоряння. І мені сказали теж почекати, призначили номер, я тоді повернулася на роботу, а потім вже прийшла ввечері до них. Знову ж таки, час очікування тоді був 4 години. Так от, ви даєте картку свою, вставляєте її в спеціальний такий картрідер перед дівчиною, вона перевіряє ваші дані, називає ім'я, прізвище, телефон, електронну адресу, вашу адресу проживання, на всяк випадок, щоб перевірити, де ви, чи це ваша картка, ви все підтверджуєте. І вам роблять таку первічну двосекундну консультацію, питають, що як, вона, мабуть, заповнює цю форму, і потім видає номерочок і пояснює, як відслідковувати на вебсайті, де ваш номер і коли треба прийти. В принципі, на карті написано, але Інколи навіть на ресепшені кажуть, що треба приходити за 5 номерків до того, який написан ваш. Так от, я прийшла, і лікарка, яка мене доглядала, вона дуже якось так, знаєте, посередньо, ну, на мою думку. Тобто в Україні у нас би зразу аналізи крові, роздивилися з лупою, подивилися ті місця, де були укуси. Вона просто подивилася моє вухо, просто в рукавичках, сказала: а, голови нема, тобто у вас залишилось не так вже багато того кліща у вусі, спостерігаємо. Я кажу, так а що робити? А бореліоз? Тіоксициклін, здається, це той препарат, знову ж таки, препарат без призначення лікаря в жодному разі не купуйте. Це я вам зараз кажу просто те, що я нарила в інтернеті з приводу укусів кліщів. Препарат, каже, не треба пити, просто слідкуйте за місцем, за обома місця, де вкусили, і через 2-3 тижні, якщо буде гірше, тоді треба буде здавати аналізи. Я у неї попросила картку, бо дізналася, що є така спеціальна картка, якою виймають кліщів. Вона розміру як кредитка, пласка. Блін, у мене з собою її поряд нема, було б круто, якби я її вам показувала. І, мабуть, треба окремо записати відео. Так і зроблю. У неї з одної сторони таке вушко для кліщів побільше, з іншої сторони вушко для кліщів поменше. І його треба, виходить, так от ніби виделкою під голову піддіти і витягнути нагору. Якщо ви це зробите успішно, то все одно треба сходити до лікаря. До речі, видають документ про те, що треба звернутися, якщо ви працюєте хоча б 8 робочих годин на тиждень на офіційній роботі, то треба звернутися до свого роботодавця якомога швидше, для того, щоб вам повідомили номер умфалу, тобто нещасного випадку. Бо є застрахованість на роботі, і саме це дає вам право не платити із своєї кишені, а через роботодавця страхова оплатить. Але це теж не так просто, ви не просто пишете роботодавцю. Так, давайте про цю дівчину. Я її попросила дати мені цю картку. Вона така, окей. Тобто, мабуть, подумала, що дівчинка, ну серйозно, куди ти ходиш в ліс, якщо немає ніяких... Якщо немає ніякого знання про те, що тут у нас як повинно бути, або, може, вона вважала, що це не дуже серйозна проблема, те, що у мене два кліщі маленькі, тому що, я думаю, люди приходять із кліщами, які повпивалися в шкіру і сидять там головою, і їх треба вирізати, і, коротше, вибачте за подробиці, але така картина у мене зразу виникає в голові. І дала мені документ про те, як треба спостерігати за кліщем і взагалі, що можна робити, що не можна. І в тому документі написано, що в жодному разі не використовуйте олію.
А як, якщо нас так вчили? Я це зробила на автоматі. Мене вдома вчили, це було 25 років точно тому, що треба поливати маслом, тому що кліщ дихає жопкою, а виявляється, цього робити не треба. Так от, ви берете цю форму Unfall, пишете роботодавцеві, що так і так стався нещасний випадок, якого числа, яка ситуація. Я написала, що знайшла два укуси кліщі, самостійно кліщі витягнула. До речі, я знаю, я така, я скачу по темам. Я тій лікарці навіть давала баночку. Я кажу, у мене є баночка, в якій є перший кліщ. Я його загорнула в ту серветку, на яку я його поклала після того, як витягла. Ну, на всяк випадок, може, його треба буде перевірити, чи він має, я не знаю, що там, знаєте, який укус собаки, да? Тоді треба перевіряти, аналізи крові людини беруть, або це взагалі окрема тема. У мене була така ситуація, коли подругу вкусила собака, ми тоді були років 7, і тато знайшов цю собаку потім. Коротше, собака виявилась не скажена. Але це взагалі окреме відео. Дівчина сказала, що не треба, ну, моя лікар сказала, що не треба їй той кліщ, просто спостерігайте і все. Що мене не дуже порадувало, тому що реально я була на стресі. Ну, мабуть, тому вона мені документи дала, сказала ознайомитись і повідомити мого працедавця. Я написала листа на роботу про те, який випадок стався, два укуси, що я їх сама витягла, що я звернулася в City Unfall, тобто в швидку допомогу. Тому що коли я прийшла спочатку в швидку допомогу, мене питають, а ваш Hausarzt? Я кажу, сьогодні субота, не працює Hausarzt, і завтра не працює. Ситуація у мене вже. Тобто, в принципі, ви мали б звертатися до Hausarzt, якби така ситуація сталася. І може б треба було б навіть з кліщем йти, щоб його витягли. Можливо, в такому випадку, це просто, це я не кажу, що так треба, я кажу, що це думки вголос. Що, можливо, якби так сталося, то це була б ситуація, коли вас прийняли без черги, все б виняли, і тоді б вирішувалось питання, уже лікарем брати аналізи чи ні. Повертаюся до теми написання документу на свого роботодавця. Я все повідомила і попросила дати мені номер нещасного випадку. В понеділок, уже в робочий час, мені з роботи написали, що я сама маю заповнити форму, прислала бланки. Треба заповнювати ваші дані, ім'я, прізвище, адресу, електронну адресу, телефон, те, що як завжди. Де стався випадок, я написала один після того, як я прийшла з вулиці, і другий був Zuhause. Я сподіваюся, до речі, треба, я все згорнула, весь одяг.
В пакет з зіп-застібкою. А білизну, на якій спала, згорнула теж, повністю скрутила, треба попрати при 90 градусах, тому що кліщі не виживають після 60 і, здається, мінус 20. Тобто або можна в морозилку одяг покласти, або попрати білизну при 90 градусах. Це ще предстоїть, бо я була іншими питаннями зайнята. Тож, я повідомила роботодавця, мені прислали форму, я вам вже сказала, що треба заповнити, і після того ще написати, скільки штук, ну, тобто два в мене було укуси, де, одно на стегні, одне на лівому вусі. Чи я зверталася кудись ще? Так, я зверталася, City Notfall. І після того мені через 2 тижні, тобто я прислала форму назад своєму роботодавцю, і після того через 2 тижні мені сказали, плюс-мінус, пришлють дані зі страхової. Причому, якщо через 2 тижні присилають, то я плачу сама, а потім вони, я так розумію, якось компенсуються. В общем, дуже цікаво буде, як це буде. Поки що така інформація. Треба мені зараз пройтись по бланку і показати, які є дані для заповнення і як це все робити правильно, і в який термін. І це при тому, що у мене є ще zecken Impfung. Я 2,5 тижні тому сходила на першу прививку, тому що до моєї відпустки у них не було, як же називається, в общем, дози цієї не було медичної. Бо я хотіла зробити ще 1,5 місяці тому першу Impfung, першу прививку. Краще б зробила, бо другу прививку треба робити через місяць або 3 після першої. Лікар казав мені, що потім треба буде через півроку, рік. Але сьогодні я дзвонилася записати на свою другу прививку, і мені дівчина на ресепшені у мого Hausarzt сказала, що не треба. Через півроку, треба через рік. Тобто перша робиться, потім робиться через мінімум місяць друга доза. Вони це роблять в плече. У мене зараз вже нічого не видно, але був такий десь синячок, так трошки, трошки уплотнення. В принципі, не так погано перенесла, як я думала, але рука німіла, я її не відчувала, не знаю, що там в тій дозі. Може, колять якісь такі самі штуки, які відчуваються так само, як якщо вкусить кліщ, тому що після нього теж слабкість.
Так от, записалася я на другу дозу, і третя буде через рік. Але це не рятує від бореліозу. Як вам таке? Від бореліозу тільки антибіотики. Від чого рятує цей Zecken-Impfung, мабуть, мені треба ще більше погуглити в інтернеті. Дякую, що дослухали. Дякую, що пам'ятаєте про мене. Да, отаке довге виявилося відео, і ще це не все, що треба про нього розказати. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Будь ласка, пшикайтесь засобами, коли ви виходите кудись на природу, тому що це було спонтанне. Я думала просто провітритись, тому що постійно сиджу вдома. Зараз, бачите, вийшла в парк, трава підстрижена, я сиджу на стільці. Видно? А під деревом тільки тому, що дощ іде. Насправді намагаюся, якась зараз трошки фобія, намагаюся поки що не особливо ходити на природу. Будь ласка, пшикайтесь цими штуками, які від кліщів, від москітів, тому що реально допомагає. Того 2023 року, коли я записувала дуже багато вам відео, я їздила на велосипеді для того, щоб знайти гарні локації, обшикувала собі всі руки і ті місця на ногах, які були відкриті, і це мене, мабуть, врятувало, тому що жодного разу тоді нічого не було. Ой, друзі, гарного вам дня, бережіть себе, близьких. Будь ласка, донатьте на ЗСУ, тому що від нас залежить більша частина. Будь ласка, донатьте через ті джерела, яким ви довіряєте. Буду записувати нові відео. Є про що розказати, і це капець. В тому числі про приватне. Гарного вам дня. Бережіть себе.